Всім привіт! Приїхали ось на рибалочку. Ми вже закинулися, трошки даже спіймали. О, ще одна. Ой, дивіться, яка плотвичка. Ой, клас. Ми сьогодні з Толіком. Добренька така клюнула. Ось. Ми вообще приїхали сюди на спінінг. Ну, тут, оказується, клює добренько на поплавочок. Вже вечірок, ми сюди приїхали на трошки. Щось я вцепився. Сидимо, трошки підкльовує. Дивіться, дивіться, повело, повело, повело.
Матюкаться. Просто я говорю.
Ось, ну таке. Трошки клює, но не зовсім підкльовує. Ось, о. Ну таке, не дуже сильно, но. Ось, о. Ну. О, ой, була. Клас на поплавочок. Ми сюди приїхали ненадовго. Так, трошки посидіти. Ну, я вирішив для вас познімати. Ми на озері тут. Нашли місце, тут просто під берегом клює. Опа. А тут сразу така дуже глибока яма йде. І ось підкльовує тут. Бачите, трошки-трошки клює. О, повело, повело, повело. Ага.
А зачем?
Ось.
Я не буду давать.
Буду вмикатись, коли буде клювати. Друзі, дивіться, що клюнуло. Якийсь пожиратель, кажуть. Я знаю. Ось. Такий невеличкий. Ну, кішці віддам. Так, зараз. Тут клює тільки на черв'ячка. Ну, опариш теж клює, ну таке не дуже. Ну, зразу тут не так сильно клювало, а зараз вже воно просто не засікається. Опа! Ой, друзі, ви дивіться, яка красноперка. Спробував більше глибинку зробити. Да, черв'як. Клас. А, до речі, Толік сидить. Рукою помахай. О. Так що. Кидаємо недалеко, зовсім близько. Ось.
На прикормку ж ми.
Угу. Ну, будемо вмикатись. Друзі, дивіться, що клюнуло у нас. Ось така красноперочка. Краснопірка. Ой, де вона? А, все. Ось, дивіться, яка. Клас, да? Толік з ума сходить. Трошки підловили, ну вже скоро будемо збиратися. Друзі, дивіться, яка. Ой, ой, ай, плотва. Дивіться, яка краснопірка. Клас. Друзі, ви дивіться, який дуплет був. Ой, убіжала. Краснопірочка така. Така, ну, добренька так. Відерце. Ой, а куди ця? О. До речі, скажіть, що це за риба?
Покажи.
Ось, бачите, яка странна. Будемо далі ловити. Он, друзі, дивіться, хто до нас завітав. Бичок. Ой, куди ти полетів?
Рычок?
О, клас. Ловимо далі.
Нет.
Друзі, дивіться, який дуплет тільки що був.
А, Змея там.
Що це за риба? Де?
Там бегает.
О, Толік каже, що десь змія. Дивіться. Що за риба? Не зрозуміло зовсім. Вже трошки повечеріло. Ну, скоро будемо доловлювати та все. Воно Толік
Все, мы уходим.
На поплавочок. Підкльовує трошки. Ось. Ну, будемо вмикатись.
И такие червяки у нас клюют.
Дивіться, ще одна. Ой. Та що ж вона випригує в мене сьогодні? Клас. Ой, дивіться, яка красноперка. Клас. Толік тут стоїть. І тут трошки ось такий невеличкий містинці. Ну, трошки вже підловили. Ось тут такий гарненький вид. Будемо вмикатись. Друзі, все на одному місці ловиться. Ще один бичок такий. Бичок невеличкий. Вкидаємо. Зовсім під берегом ловиться. Клас. Ще трошки половимо та і все. Темп буквально риба в хвилину. Дуже так клює, мощно. Ну, будемо ще половимо. Друзі, знову ось така риба. Що це за риба? Вона попадається дуже часто. Дивіться, її прям тут дофіга. Ось тут краснопірочка трошки. Це бичок нам такий попався.
Все, я заброс сделаю.
Ну, рибки не так і багато. Ось, бачите, ще. Тут цього багато. Краснопірка така. Добренька. Ще одна. Ось така махонька попалась. Ось, ну, я
О, уже клюет.
не розумію. Вона якась і подрана деяка. Ну, ловимо далі. Друзі, та що таке? Знову ось. Воно, бачите, як поплавок води?
О, повело, повело, повело. Ого.
Мопеды летают.
На скутерах їздять тут. Нема. А ми тут сидимо.
Да.
Клас. О, знову покльовка. Рибка скидається. Вже 7 година. Зараз буде вже 7.
Какая прям Ай, нога чухается в середине.
Клас. О, знову повело. Друзі, до речі, дивіться, тут якісь зуби в нього на рту.
Да. У меня там зубы.
Отут от. Ну, клює не дуже. Будемо ще трошки і поїдемо додому.
Yes.
Знову ось така малеча клює. Капець.
Сюда.
Якийсь незрозуміло що.
Сюда, говорю.
Друзі, до речі, я вам не сказав, ми сьогодні з Толіком ловили разом же ж. І ми одночасно почали, і цікаво, в кого буде більше. О, друзі, ого! Толік, дивіться, таку саму зловив, тільки вже побільшу таку.
Зубами тоже.
Тоже зубастою.
Потрогай.
Угу. Де отут? Ага.
Иди плавай пока что, родная.
А ну, Толік, що ти всього тут зловив? <clears throat> Що тут?
Мелочь.
Чо, ну тут краснопір такий добрий.
У меня на поплавке клевать. Иди отсюда, иди.
До речі, я ось ще одно витягнув, не показав.
Ай, дай червяка.
На поплапопер. Більше всього на поплапопер.
Червяка дай.
Друзі, ну ось і все.
И пока-пока.
Закінчується наша рибалка.
Не закінчується.
Толік ще кидає, але я вже зібрався. Так що ітог у нас сьогодні ми зловили. Ось таке відерце. Я, на жаль, не все зміг зняти, ну а зараз покажемо хоч ітог. Ось щас.
О, щось я думав, що я більше наловив. А тут не так і багато.
Рыба.
Сошла? О, у Толіка зійшла. Дивіться. Зараз я фонариком посвічу, щоб вам було щось видно. А то тут камера не показує, скільки воно. Дивіться, скільки.
Сегодня понедельник. Делаем это ненадолго.
Що то я думав, що я нам набагато більше зловив. А воно
Деньги, полки, бабки,
зовсім нічого й не зловив, можна сказати.
то новый гелик, один
Ще пару бичків тут. І оцю штуку наловив. Красиві види. Ну, на цьому ми закінчуємо.
Песня. Переводи.
Ну, ось і все. Ось така в нас була рибалка. Наловили трішки риби. Ось на поплавок. Красота. Класна сьогодні рибалочка. Хоч і небагато рибки зловила, ну піде.
Но это ненадолго.
Толік тут денсить. Да, Толік?
Я танцую, я трясу своими титьками.
Ну так що все. Всім пока-пока. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Так що все.
Привет!
Пізно, і ти маєш ти. Пробач, будь ласка, більше не дзвони. Облиш за каву, заплачу сама. Виходиш в місто, ти тепер одна. Ідеш по